Хочете краще розуміти один одного? Я знаю спосіб. Часто наш досвід заважає по-справжньому почути інших, і ми фільтруємо слова крізь призму свого минулого. Що робити? Вимкнути експертну позицію і увімкнути неупередженість. Спробуй побачити світ очима співрозмовника. Це як режим спектатор в CSGO. Після смерті ти спостерігаєш за іншими гравцями, але не потрібно помирати. Як це зробити? Перше, активно слухай і підтримуй зоровий контакт. Став уточнюючі запитання. Друге, не квапся судити чи давати поради. Дай можливість висловитися людині. Третє, будь відкритим до інших точок зору. Це збагачує. І в результаті що? Щире спілкування, взаєморозуміння і співпраця. Ми не маємо бути експертами в житті інших людей. Нехай вони самі приймають власні рішення. Розвиваємо нейтральність і визнаємо, що у кожного свій стиль гри. Спробуй цей метод, він може змінити твоє мислення. Більше користі в моїх інших відео.